Карман не лізу, я нічого тут не чіпаю.
Я вас розумію.
Мені потрібна просто ця особиста ця людина, що просто вийшла на Майдан і розповіла, як воно, що воно робилося, що і до чого.
Будь ласка.
Розумієте, тому що він, допустим, вони ніхто не хотіли давати його номера телефона.
Добре, якщо
Хорошо, і не треба. Ніхто не хотів говорити, де він проживає. Ми вже знали, де він проживає. Він проживає в Писарівці, в нього шикарний будинок, сонячні батареї.
Я должен присутствувати.
Тобто хай розкаже ця людина, просто ми просто не хочемо.
Виклик 02. Я не проти підійти.
Дуже добре, що прийшла міліція. Зараз вийде дві машини з автомайдану. Я попрошу міліцію під'їхати просто з нами, щоб не казали, що ми там щось там вкрали, щось розбили. Ми просто хочемо, щоб засняли просто на відео, де проживає ця людина, що вона їсть, де вона спить.
Не дай Бог спалили.
І потім хай просто розкаже просто на Майдані, де вона взяла на це все свої кошти. Мені більше від нього нічого не потрібно.
прозвітувати, так?
Пане Сергію, блокувати роботу
Прозвітувати просто, да.
Розкрутив.
МСЕК ви не маєте наміру, адже страждатимуть інші інваліди.
Я ні в якому разі блокувати роботу ніхто не буде. Я сьогодні вранці прийшов, тут сиділи люди. Вони всі ці люди, що сиділи, що їм було потрібно забрати бумаги, вони забрали. Якщо їм треба було прийти на медогляд, вони пройшли. Тобто заходять люди, вони сюди заходять, вони виходять,
На камеру зафіксовано. Все нормально.
Я.
питань немає.
Я як одну людину вижу дома і
Роботу ми не блокуємо, ми нікого не трогаємо, не
А що то за
від нього вимагаю.
зачіпаємо.
А що це за три жінки ходили під руку, там якісь
Як на камеру.
Значить, хтось комусь стало просто погано, в жінки
попадало?
Руками і ногами. Але, ну, я на роботі.
піднявся тиск, і вони, я так розумію, там давали, може, якісь...
Ну ви нікого не били і не ображали, ви маєте на увазі, так?
Ми не то, що не били нікого і не ображали, ми, ну, взагалі, от, ну, просто тут є відеоспостереження, і все ви можете просто так само подивитися. Ми зайшли, просто розказали, що люди добрі, давайте так, ми зараз вияснимо цю ситуацію, нам потрібен начальник Власюк, нам більше ніхто не потрібен. Тобто всі люди, які зараз іменно працюють, вони хай працюють. Треба, щоб під'їхав Власюк. В нього робочий час, він повинен бути на роботі. Ось ми
Якщо
Може бути на лікарняному.
його чекаємо.
він не під'їде або вам відповіді не надасть, ну не з'явиться.
Він вже не з'явився, він не з'явився. Я так розумію, що він вже не хоче з'являтися, тому що, якби мені сказали, що бачили його в Вінниці десь в 1 ранку, а вже в 10:30 мені сказали, що він в Києві. Як він міг за півгодини поїхати в Київ, я не знаю. Ну, я просто хочу взяти представника міліції. Зараз є, іменно поїдуть представники автомайдану.
Ну вони чергові, вони навряд чи поїдуть, вони чергові по місту.
Ми всі поїдемо. Ну, я хотів би, щоб міліція визвала другу міліцію, тобто.
Ми патрульна служба. Ми
Да, щоб вигнали, щоб ви...
Участковий може там є сільський.
патрулюємо.
Ні, там є сільський участковий, якого
Мені потрібно, нічого мені не потрібно.
Слідчу
можна взяти.
Мені потрібно, щоб ви просто під'їхали, представника просто
оперативну групу я вам визву.
Там є сільський участковий, наш.
дали, і щоб ви, ні в якому разі не подумали, що ми там щось там з двері маємо там знімати, чи вікна там щось
Пане Сергій, а
Там є сільський участковий.
брати собі. Ну, да, можна дільничного там взяти, щоб ні в якому разі не подумали, що ми займаємося.
Ну, переконати, що він там є. Пане Сергій, коли для вас кінчиться революція? Коли це.
Революція?
Да.
Справа в тому, що, ну, може, революція закінчилася.